Чому одні мрії стають реальністю, а інші ні? Від чого це залежить? Можливо, є якийсь рецепт або чарівний талісман? Переглядай відео і дізнаєшся, як треба загадувати бажання, щоб вони здійснилися, і про те, як не треба це робити. Мерщій розгортаймо книжку Всеволода Нестайка «Чарівний талісман». Пригадай, троє друзів – Сашко Марусик, Сашко Циган і Сашко Журавель – зустріли біля лісового озера таємничого незнайомця, який назвався чаклуном і дав хлопцям чарівний талісман – жаб'ячу лапку, запевняючи, що вона виконає будь-яке їхнє бажання. Першим лапку взяв Сашко Циган. Яким було його бажання? Підказка. Пригадай захоплення хлопця. Звісно, це автомобіль. Сашко був найкращим знавцем машин, пам'ятаєш? Яким чином здійснилося бажання хлопця? Аж тут Кузьма листоноша пошту на велосипеді привіз. Розгорнув я газету, дивлюсь, у газеті тираж грошово-речової лотереї. Згадав я про той білет, що нам колись тітка Галя у крамниці на здачу дала, як ми цукерки купляли. Тремтячими руками дістав я того білета і виграв. Ох і жаб'яча лапка! Працює! Звісно, хлопці зраділи. Вони жваво обговорювали маршрут першої подорожі на власному запорожці. Сашко Циган наполягав на південному варіанті – Херсон, Одеса, Крим. Марусик схилявся до західного – Львів, Ужгород, Закарпаття. Стільки радощів було! Чому ж згодом ніхто не хотів навіть брати в руки лотерейний білет? Лотерейний білет утратив цінність, тому що через виграш посварилися батьки хлопців. Вони з'ясовували, чий грошовий внесок був більшим і хто має одержати автомобіль. Сашко Марусик і Сашко Циган вирішили провчити батьків і втекли з дому. Дорослі усвідомили, що були винні, тому не покарали хлопців. І уяви, ніхто не хотів торкатися лотерейного білета. Нате вам, сусіде, того білета лотерейного, везіть в ощадкасу. Ні, не хочу. Хай учителька цим займається. Тепер я до нього й торкатися не хочу. Ні, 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 я взагалі і був проти.
Отож і Сашко Циган подумки відмовився від свого бажання мати машину і передав талісман Марусику. А що ж із автівкою? Хлопці повернулися додому, а ввечері листоноша приніс звістку. В учорашній газеті допущено помилку. Коли друкували лотерейну таблицю, переплутали цифри. На щире здивування листоноші і діти, і дорослі, почувши цю новину, не засмутилися, а почали весело сміятися. А жаб'яча лапка вже в Сашка Марусика. Що ж він загадав? Стати багатим, стати дорослим, стати актором, стати письменником. Одного дня з'явилося таксі з табличкою «Кінозйомочна». Троє дверцят відчинились одночасно, як у кіно, коли ловлять злочинців і з машини вискакують детективи. Вийшли четверо, троє чоловіків та одна жінка. От село, писанка! Ми знімаємо фільм для дітей. Як тут у вас є гарні хлопці, жваві, з характером, щоб і в самодіяльності виступали, і вчилися добре? Оцей підходить, точно за сценарієм. Кирпатий, веснянкуватий. Так, Сашко Марусик загадав стати актором. І його бажання от-от мало здійснитися. Чому ж і він відмовився від омріяного? Бо Сашко Циган докорив Марусику тим, що той не висунув кандидатуру Гриші Пасічного. Тому що Сашко Циган позаздрив Марусику через те, що друзі посварилися, бо докори сумління не давали Марусику спокою. Усі відповіді правильні. Отже, Сашко Марусик відмовився від кар'єри актора, жаб'ячу лапку віддав журавлю, але так і не помирився із циганом. З дитинства, з немовлячого сказати б віку, були вони разом. Не без того, звичайно, що іноді й сварилися, чубилися, билися навіть, але до вечора вже й мирилися. Та цього разу вечір миру не приніс. Ні вечір, ні наступний ранок, ні день, ні знову вечір. Та й другий день, і третій, і четвертий. Журавель робив відчайдушні спроби помирити їх, але ті спроби лопалися, як бульки на воді. А тепер зазирнімо трохи вперед. Ти хоч побажав щонебудь? А як же, а як же, побажав, звичайно. І справдилося, справдилося. Хлопці перезирнулися і враз зрозуміли, що саме побажав журавель. Через те побажання вони і йдуть зараз разом, і сміються, і радіють. А ти здогадався, що задумав на жаб'ячій лапці Сашко Журавель?
Звісно, журавель загадав помирити друзів. Його бажання було благородним і виваженим, і, до речі, єдиним, від якого не відмовилися. Друзі попереджають: бійся необдуманих бажань, вони можуть здійснитися. Доведи або спростуй цей вислів. Ось думки твоїх однолітків. Бажання мають не тільки приносити радість тому, хто їх загадує, а й не шкодити іншим. Я вважаю, що необачні прагнення призводять до плутанини й непорозумінь. Варто мріяти про те, що зробить щасливим не тільки тебе, а якомога більше людей, наприклад, про перемогу добра над злом. Запам'ятай, у пригодницькій повісті Всеволода Нестайка «Чарівний талісман» жаб'яча лапка допомогла кожному Сашкові здійснити одне бажання. Так Сашко Циган загадав машину, але через неї посварилися батьки хлопців. Сашко Марусик мріяв стати актором, не маючи до цього здібностей і замовчуючи талант приятеля. Отже, нерозсудливі прагнення можуть зашкодити іншим людям або призвести до непорозумінь. І тільки бажання Сашка Журавля про примирення друзів було благородним і виваженим, тому й зробило хлопців щасливими. Загадуй бажання і став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!